Тому що відносини з Богом – це не просто послухати проповідь і погодитись навіть, може, з тим, що там кажеться. А це шукати Бога особисто в своєму житті, це знаходити від Нього відповіді, всім цим керуватися і тоді мати відповідно до цього плод в житті. Оце свідчення того, що людина має відносини. Відносини – це навіть не просто когось слухати, навіть не просто з кимось вести діалог, спілкуватись. Відносини – це мати сумісні дії, сумісну дієвість. А коли є сумісна дієвість, то відповідно від цієї дієвості буде плод. І от плод свідчить про те, що людина має з кимось відносини. Плод свідчить про це. Тому що я стільки бачив за цей час цієї війни дій людей, просто які взагалі от дивишся, так ти ж віруюча людина. Навіть у тебе і думки не приходять для того, щоб не робити якісь висновки чи дії, як тобі заманеться, а спитати цього у Господа. <clears throat> Навіть такої думки не приходить. Звернутися до Нього. А людина каже, ні, я сама знаю, що. Та ні, так обставини ж вимушують. Та ні, ти бачиш, що треба робити. Люди чомусь таке враження у більшості, на жаль, в цьому світі, що Бог – це той, хто робить все, все за мене. Якщо навіть вона вірить, каже, я вірю, що Бог є, але сприйняття таке, що це той, хто робить все за мене. А Господь нічого не робить за людину. Господь робить через людину, з людиною разом.